Сьогодні таке буде незвичне трошки відео, трошечки повчальне, не повчальне, але про що будемо говорити? Перше, про що будемо говорити, це ось я маю такий манікюр, і, наприклад, в нас є така думка, що ось я походила там два-три дні з тим манікюром і зрозуміла, що це не моє. А що я маю саме на увазі? Маю однотон. Ну, і зробили ми таке покриття, наприклад, так, або якесь інше однотонне, і ви починаєте розуміти, що вам чогось там бракує, так? Ну, ось робила колір, до речі, зацініть, як вам цей колір, подобається чи не подобається, на такі коротенькі нігтики мені дуже подобається, але сьогодні новеньке відео, тому ми припускаємо таку ситуацію. Тож зробили якийсь там манікюр однотонний і зрозуміли, що це не ваше взагалі. Ну, за колір ще більш-менш, але щось, наприклад, там не вистачає. То що нам робити, особливо, коли ви самоучка, так? Ось таке питання, то я на одному ще зробила, а на другому ще, на другій ще не зробила. Що робити? Знімати повністю покриття чи ні? Звісно, якщо ви підете до салону, то вам, звісно ж, скажуть робити знову все, познімають і зроблять вам новий манікюр. Але якщо ви робите самі собі, то є така фішка, що ми можемо швидесенько підправити той манікюрчик. Як ми знаємо, то ми закінчуємо манікюр вже топом. Так ось скінчується в нас так манікюр, а на топі, на топові так ми можемо зробити будь-який дизайн. Тож я сьогодні буду робити дизайн просто поверх манікюру, поверх цього гель-лаку. Якщо вас влаштовує та кутикула на, на, настільки, наскільки відросла, і ви не бажаєте підмальовувати ще далі покриття, але ще хочете щось додати, то сміло можете розпочинати, навіть і не вагатися, нічого в цьому поганого нема. Якщо у вас дуже добре тримається покриття, ви вже там походили декілька днів, так, то сміло можете зробити якийсь ще дизайник. І все буде тіп-топ, тож давайте щось робити. Ми що можемо зробити? Та будь-що. І нарешті я в цьому відео до того будь-що хочу показати вам ось ці давні ще стрічки. Але це не означає, що ви можете робити тільки стрічки. Можете наклеїти слайдери, можете щось підмалювати, можете зробити акварель, якщо у вас там світленький якийсь колір, можете додати стрази, можете робити будь-що. Дівчата, навіть можете підкласти, якщо у вас такі короткі нігті, як в мене, ще форму для нарощування, ще й донаростити та зробити якийсь акваріум. І все буде у вас окей. Головне – це підготовка вашого нігтя, яку ви вже зробили до цього дизайну. І так, але сьогодні я вирішила не робити ніяких акваріум, ніяких стразів, нічого такого, ніяких слайдерів. Я хочу нарешті якось щось зробити з цими стрічками. Вони в мене вже, я не знаю, скільки лежать, напевно, рік. Я їх скажу такий лайфхак, лай, лайфхак. Так, лайфхак. Ну добре, скажу такий лайфхак, що Я їх використовую тоді, коли мені потрібна навіть колись пряма лінія вздовж чи поперек, то я беру ось є білі, є чорні, є ось такі переливаючі. То коли мені потрібна чорна смужка або біла смужка, щоб не малювати гель-лаком, або роблю стемпінгом лінію за допомогою спеціальної пластини, або беру просто ось цю стрічку, що набагато швидше і краще, і дуже рівно чудово виглядає. Так що візьміть собі на примітку. Але сьогодні, напевно, під червоний я додам, ну, який же додати, я навіть не знаю, чи біленький взяти, але він не так. Напевно, все-таки ось цей голографік візьмемо, щоб воно більше виділялося, то завжди раніше робили, хто пам'ятає, з цією стрічкою золотою. На червоному особливо вона дуже добре виглядає. Але, дівчата, я зараз вам не даю стовідсоткової гарантії, що в мене все іде- ідеально вийде, бо я не знаю, я вже давно цього не робила, і можна сказати, що я робила ці загини лише тільки один раз. Тож я навіть не знаю, можливо, мені понадобиться, знадобиться пінцет, я візьму ось такий пушер Сталекс, так, чи він мені подобається за ось цей гостренький кінчик, який я заляпала, чимось заляпала, дівчата, і він вже не такий гостренький, треба розмочити в ацетоні. Тож він дуже гарний піддівати такі клейкі наклейки, завжди я його використовую. І давайте розпочнемо. Перше треба обрати ширину нашого, нашої стрічки, так, і відрізати гарний шматок. Наприклад, візьмемо вузеньке, залишимо під якісь інші дизайни, ось така трохи ширша. І треба відрізати трохи більше, щоб нам вистачило, бо ми будемо, я навіть не знаю, скільки у нас таких полосочок піде. Так, ось таку довгу я відріжу. І що треба далі зробити? Далі треба розпочати, це все так незручно робити на камеру. Ось, наприклад, з цього краю трошечки залишаємо, приклеюю, натягую. Так, тут дуже добре треба приклеїти, напевно, дуже багато я взяла, то візьму ще щось чим розтирати. А чим би його порозтирати? Чи силіконовий, чи апельсинову паличку. Тож і треба цей наступний край, ще не доходячи, просто взяти і ось таким чином повертати. Ой, щось криве виходить. Напевно, це не моє ці стрічки. Я вже знаю назву цього відео. Це косячний манікюр. Чи вище трохи взяти?
Ой, дівчатка, так незручно це все робити на камеру. Так, треба притримувати і ось таким чином загинати. Вся суть цієї стрічки в тому, що вона просто закручується. Ви подивіться, в мене нічого не вийшло. Зараз я спробую за кадром, мені зручніше буде, чи вийде, чи не вийде. Дівчат, за кадром вийшло набагато краще, я ту ж саму стрічку, не ідеально, але щось там вийшло. Я думаю, що ви саму суть зрозуміли. Зараз ще трохи відріжу тієї, ось тут трохи негарно вийшло. Ще я ось так придавлюю, притискаю, щоб розрівняти. Трохи далекувато зробила, але я вже так охайно робила, щоб хоч якось його приклеїти. Скажу відразу, я не професіонал в цих стрічках. Обов'язково, обов'язково, кажу, сто відсотків треба ідеально розгладити, бо потім оце все буде стиратися, здиратися, так, щоб зріднилася, можемо так сказати, стрічка разом з нашим нігтиком. Так, де мої ножиці? Відрізаємо цей зайвий край, але можемо трохи його припідняти, щоб він аж не на самому вільному краю був. Таким чином він у нас буде добре триматися. Вона смужка, так? Так, і тут я б трошки теж підняла, хай трошечки не доходить до вільного краю, щоб вона краще трималася. Або можна ще надпиляти. Так. Або можемо надпиляти пилочкою. Ну що ж, тут розрівнюємо, розглажуємо, все добре. І вже можна закріпляти. Напевно, я не буду переробляти, бо <laughs> ну, дивним якесь вийшло воно трохи. Давайте, може, зробимо якимось другим кольором. Ось цей відірвемо. Мені щось цей колір не дуже сподобався на нігтях, якщо чесно, якийсь такий колхозний, перепрошую. Подивіться, яка цупка, як добре схватилася ця стрічка, якби вона так добре трималася під час носки. Ось так виглядає далеко, дівчатка, пишіть далеко, так? Вийшло, так. Який колір? Біленький візьмемо. Давайте візьмемо біленький. Я ще біленьким жодного разу нічого не робила. Так. Але щось не знаю, чи вже продовжити золотим. Давайте візьмемо біленький один. Подивимося, як буде виглядати, хоч воно тут і не в тему. Але спробуємо так. Так, біленький. Так. Побільше. Краще взяти побільше, щоб вистачило, бо мало буде взагалі не дуже. Так, приклеюю. Ось тут з краєчку.
Притискаю пальцем, притисла. І далі так і вище йду. Весь час притискаю пальцем, пальцем, притискаю, притискаю. І вже біля синусу я починаю, притисла і відірвала. Притисла і завертаю ту стрічку, так? Хотіла сказати не дуже гарне слово, бо вона просто порвалася. Виходить, що за якістю золота була краща. Зараз я її приклею, незграбно, а далі не зможу відклеїти. Подивіться, ось так. Ось цим пальцем треба притискати сам краєчок і повертати. Бо якщо не притиснете, у вас не вийде завернути, вона буде просто рівно лягати. Ну, звісно, на своїх пальцях це не так зручно робити, як на пальцях клієнта. Ой, йоли-пали, ну таке, звичайно, делікатна справа, я вам скажу. Я вам скажу, дівчат, напевно, френч буде зробити простіше, ніж цю стрічку клеїти. Але, напевно, я її буду відклеювати, бо мені щось взагалі не по темі цей білий колір. Напевно, відклею, так, чік. О, дивіться, вона як за якістю трохи гірша, то тільки вийде для полосок. Клею трохи менше і розірвалася. То візьму знов золоту і приклею золоту. Так. Беру знов золоту. Так, а ну признавайте, дівчатка, хто вже робив, хто вже професіонал в цій справі? Чи тільки вперше бачите? Я вже пам'ятаю, давненько, давненько вже був цей дизайн. Я його профукала, пару разів робила. Так, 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 давай клейся. Не хоче клеїтись. Ну, якось так. Накрутила, навертіла, трохи нерівна лінія вийшла в мене. Блін, знов відірвала. Докрутилася. Зараз спробую розгладити, може більш-менш вийде. Це вже за кадром. Подивіться, ось що вийшло. Ось такі смужечки, чи добре вам видно, чи ні, пишіть. Ну, я б сказала, результат так собі з цими смужками, можна сказати, що це навіть вийшов косячний манікюр. Але якщо декілька разів спробувати, і хочу ще додати, що це ще залежить все від самих смужок, наскільки вони пластичні. Я надіюсь, принцип вам був зрозумілий, як то робити, лише пальчиком треба своїм притискати і завертати цю смужку. Ось так в мене вийшло. Здається, було краще без смужок, але якщо бажаєте щось цікавенького, то можна зробити якийсь разочок. Але треба тренуватись, тренуватись, тренуватись і ще раз тренуватись, в принципі, як і всьому остальному, так? Нічого так просто у нас не виходить. Але, подивіться, ось, до речі, середній пальчик разом робили, дуже гарно вийшов.
І великий, але трошечки він ось тут в мене пішов навшир. Але в цілому непоганий дизайн. Так що чекаю ваші коментарі і лайки, якщо сподобалося, і підписочки, звичайно. Тож, з приводу дизайнів, чи можна робити догори ще дизайни на ваше покриття? Якщо воно свіженьке, то, звичайно, можна робити, але, дівчата, спочатку знежирте ваш ніготь, щоб зняти липкий там шар, так, що ви там намацали, прилипло щось там, чи якийсь е, шкіряний жир, так, у вас там залишився, то знежирюйте і далі робіть дизайни, які вам так, які вам подобаються. Вже можете донаростити, вже також так робила. Якщо бажаєте, пишіть коментарі, теж зможемо донаростити такі нігтики і сміло робимо ще, додаємо якісь дизайни. Звичайно, я ще перекрила догори це, згори це топом, так, обов'язково. Що стосується цих смужок, то я б ще порекомендувала вам все перекрити спочатку тонесеньким шаром прозорої бази каучукової, а тоді вже зверху топом. Тож над цим буду закінчувати. До зустрічі в нових відео.